Доброго-доброго дня. Таке питання хочу задати. Чи робити те, що задумала? Чи задумав? Чи робити те, що задумав? Що карти нам відповідять? Да? Від... Господи, я вже заговарююсь. Яку карти дадуть відповідь вищі сили? Чи робити те, що задумав? Так, дивимося. Чи робити те, що задумав, да? Кажуть по цій карті, що так, робити. Як би вам тяжко не було, як то кажуть, які б не були переміни в вашому житті. Вот, шестерка чаш. Ну, я вам кажу, хтось щось придумав. М, Таке впечатление, що хтось щось отлаживав на потом, на потом. А вот. І ви все-таки рішились і надумали це робити. Ось буває таке, що плануєш, думаєш, треба зробити, треба зробити, треба зробити. І карти вам зараз говорять, що робіть. Це все у вас буде все добре. Вот. К новым берегам, к новым возможностям, переезды, дороги, нові отношения, нові відносини. Вот. Тут карта, конечно, так нарисована, що старе, можливо, хтось е, встріте в своїй дорозі с- щось, то, що себе вже віджило. Тих людей, з якими ви раніше общалися. Можливо, е, встрітите свою, своїх старих того знайомих, е, людей, які, якими ви були раніше у відносинах, ви можете зустріти ту людину. І що вам карти говорять? Чи робити те, що задумав? Я вам говорю, що робіть те, що ви задумали, те, що ви запланували. Вот. Це для вас нічого поганого не буде, наоборот, буде радость по принцесі кубків, любов, щастя, взаємопонімання. Може, хтось приїхав, подумав кудись поїхати. Поїхати до своєї другої половинки, поїхати до свого бывшего, да? Е, чоловіка, знайомого, там, хлопця. Е, Вот. Можливо, ви вирішили поїхати до свого чоловіка, той, що на виїзді, да, зараз в даний момент. Хлопців у нас дуже багато, там, як я говорю, в полях на виїзді. Вот, їдьте. То, що ви надумали, їдьте. Поменять роботу, міняйте. Поменять место жительства, міняйте. Е, Встреча з якимось прошлым, да, можна встретитися, пообщатися, порішати якісь питання. В общем, карти говорять, то, що надумали, делайте. Це для вас обернеться в лучшу сторону і ваші нові можливості. Вот так от. Всіх благ вам. Бережіть себе, миру нам. До нових зустрічей.